Так, доброго дня ще раз, мої можливі покупці. Е, вітаю вас на Aukro і на O L X. Е, значить, мій наступний лот — це iPhone п'ять, тридцять два гігабайта, початковий T N T, е, розблокований заводським шляхом. Тобто Factory Unlock, можна обновляти, можна робити, що хочеш, кирпича не получите. Так, що ми маємо в комплекті? В комплекті ми маємо, на жаль, лише коробку. Коробка рідна. Значить, рідна коробочка. Можете подивитись імеї, серійники. Оп. Побачити, що вони співпадають з імеї на телефоні та в телефоні. Ну і макулатура. Скріпки немає. На жаль, зарядного, зарядного та шнура для зарядки мені, ну, не було, в общем, їх в лоті. Значить, ну і безпосередньо сам телефон. Значить, щодо телефону. П'ятерочка. Значить, телефон, задня панель. Задня панель в ідеальному стані. Ніяких взагалі ні претензій, ні коцаночок, ні царапиночок, нічого немає. Ось я спробую зараз сфокусуватися, якщо я сам собі мішати не буду, подивитися. Так, це, мабуть, краще отак зробити. Вибачаюсь, не дуже зручно лівою рукою знімати. Ось воно. Імеї сфокусувалося. Побачите, що імеї такі самі, як на коробці, такі самі, як в телефоні. Так, передня частина телефону також близька до ідеалу. Є, ну, це навіть не царапини, це такі потертості від використання скоріше за все. Отут от є одна невеличка, її ні на відео, ні на фото ви не побачите, її можна побачити тільки граючись на світлі. Тут я вам, звичайно, це отак фактично я оцінюю як дев'ять з половиною з десяти. Тут також це буде дев'ять з половиною з десяти. Значить, бічні панелі. З боку клавіш. Ну, тут є невеличкі коцаночки від чохла, ну, в принципі, на восьмерочку. Значить, верхня панель тут трошечки гірше. Ось вона, я намагаюся сфокусувати.
Так, ось так от воно виглядає. Значить, з цього боку панелька виглядає ось так. Знизу виглядає ось так. Значить, ем, з приводу, я завжди акцентую увагу на тому, що телефони не розбираються. Значить, отут ось оцей правий гвинтик, він якийсь трошки поцарапаний. Тобто лівий, я вибачаюсь. Правий, навпаки, абсолютно інтактний. Значить, зі слів америкоса, який мені його продавав, цим телефоном взагалі користувалася його мама, і він сто відсотків не розбирався ніколи. Ну, ось враховуючи те, як він тут трошечки поцарапаний біля гнізда зарядки, от, я так собі думаю, що, мабуть, приблизно так само і пошкрябався цей гвинтик. От. З приводу того, правда чи неправда, ну я вам скажу чесно, американці, вони, може, і тупі, як там заявляли некоторі сатирики, але вони ніколи не брешуть, тому що для них репутація на аукціоні дуже важлива. І вони максимально все, що є, всі косяки, вони всі вписують в опис лота. Значить, чітко написано, що телефон не розбирався, і на моє додаткове питання з приводу цього гвинтика при отриманні телефону також отримана відповідь, що телефон не розбирався. Так, вибачаюсь, зайшли люди, не хотів портити відео. Значить, з приводу функціоналу, когось це можливо порадує, тому що люди часто перепитують. Значить, на цьому телефоні стоїть ось сьома. Для когось це дуже важливо, бо там восьмерки глюки, туди-сюди, плюс може хтось, хоча зараз jailbreak, jailbreak можна поставити на будь-який. Значить, тридцять два гігабайта, бачите, вставити, вставлений Live сім нуль два. У нас стоїть версія iOS. Тобто для когось це може бути значною перевагою. Хоча я особисто різниці між сім'ю сімеркою і восьмеркою не бачу. Так, значить, iCloud чистенький. Чистенький, Apple ай ді чистенький, Find My Phone вимкнено. Камера працює так. Бачимо мене. Також працює. Значить, інтернет, бачите, Wi-Fi увімкнений. Одразу ж перевіряю таким чином і динамік, і інтернет загружається. Інтернет трошки повільний, тому що на роботі сижу, тут інтернет чотири мегабіта. Так, ну і там що там? Аби що.
Santa Lucia, Santa Lucia, Santa Lucia, Santa.
Странные танцы, дурные манеры, срываешь в саду цветы. Ночь до утраты, ищешь ответы.
Гучність робить, ви бачите самі.
Общий. Непрошенный гость, но самый.
Так, клавіша працює, бачите, двойне натискання, клавіша Home працює відмінно. Знову ж таки виходимо, подвійне натискання. Так, блокування працює без проблем. Шторка знизу відкривається, бо в деяких місцях знаходив, що це є проблема. Значить, вібрік працює, ніяких проблем з ним немає. Ну і там останній вже завжди. Так, про iOS я розказав, камери працюють, клавіші працюють. Телефон. Позвоню сам собі, щоб ви побачили, що він дзвонить. Зараз задзвонить телефон в мене в кишені. Все, дзвонить. Значить, знову ж повторюся, стан телефону близький до ідеального. Я буду, мабуть, вводити градацію, будемо вважати, що це відмінно. Тобто ідеально, відмінно, добре, задовільно і ужас. <laughs> Так, цей телефон знаходиться у відмінному стані. Єдиним його недоліком я вважаю відсутність комплекту. В остальному, в принципі, досить достойний варіант. Ціна буде також достойна. Все, бажаю вам гарного дня, удачі на Aukro. Я сподіваюся, що з кимось з вами ми спишемося як з покупцем. Заглядайте на мою сторінку, будуть цікаві лоти. Хочу попробувати шестерочки завести по гарним цінам. Тому ось так от воно виглядає. Знову ж таки повторюся, це Factory Unlock. В описанні буде написано Neverlock, тому що люди в нас на слово Unlock реагують як на е, обов'язково якусь там гевейку або jailbreak чи ще якийсь. Тому я пишу в описанні Neverlock, в назва, в назві, в описанні пояснюю. Це офіційний unlock, роблений особисто мною. Е, можна оновлювати абсолютно безпечно. Телефон скидався на заводські налаштування і активувався лайфовською, так і старовською картками. От, все, до побачення.